Всім привіт, з вами я Elka, і це знову розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні у нас є новинка, вона називається "Інгредієнти для бургера". Перший це такий мегабургер. Далі KFC, Burger King, Макдональдс, бургер пише. Далі такий от холодильник двосторонній. І інгредієнт для бургера. На інші колекції вам вже мають бути знайомі. Сьогодні ми збираємо по коментарю пакетики. Давайте починати. З новинки казали другий. Це, виходить, KFC. Беремо. Далі колекцію шопер ми сьогодні закінчуємо. Корейська їжа. Давайте ось цей. Далі з минулої новинки просили червоний ось цей. Колекцію Гаррі Поттер ми теж сьогодні закінчуємо. Ось такий от пакетик з Гаррі Поттером. Далі колекція Саники просили з Авророю. Колекції Бункер просили ось таку дівчину. І з колекції Рандом просили зі знаками питання. Давайте візьмемо наш каталог. Давайте починати з колекції Гаррі Поттер. Шукаємо пакетик і ось він. Я хочу його ні в якому разі не порвати, тому я його ось так от акуратно проріжу. Є, на цей раз у нас вийшло акуратно, ну тут чуть-чуть. І нам попався ось такий от розподільний капелюх. Я над ним дуже старалась, він мені дуже подобається. Давайте його якраз сюди наклеїмо. Переходимо до наступної колекції. Рандом, у нас тут якраз самий верхній пакетик. Давайте відкриємо. Цікаво, що тут у нас попадеться. І тут нам попадається ось така от My Melody під номером 1. Значить, сюди. А так от. І ми закінчуємо колекцію «Що в шопері». Нам попадається ось такий от крабик для волосся.
Давайте приклеїмо сюди. Тепер ми вибираємо з колекції бункер тих, хто йде в бункер. Ми давайте цю дівчину приклеїмо сюди. Ось так от. Нам попадаються її характеристики і що вона хотіла взяти з собою в бункер. Вона хотіла з собою взяти фрукти ось такі от. Її характеристики, їй 22 роки, вона медсестра, в неї астма, в неї страх замкнених приміщень і вона погано розмовляє. Сюди. І фруктики. Сюди. Давайте перейдемо до наступної колекції. Колекція корейська їжа. Ось цей пакетик. Тут щось велике. Я вже бачу. Це така от вермишель. Напевно, це бульдак. Приклеїмо її сюди. І в наступному відео ми вже закінчимо теж цю колекцію. Колекція саники. Відкриваємо пакетик з Авророю. Нам тут попадається ось такий от гусь обнімусь з колекції Аврора. Під номером 2. Значить, сюди. Давайте приклеїмо. Нам, до речі, щось все попадається з правої сторони. Наша минула новинка. Давайте подивимось, які пазлики на цей раз попадуться. Цей раз нам попалося два сюрпризи. Ось такі от під номером 6 сюди. І під номером 5 сюди. То якраз близько. Стоп, а може то не 6, може то 9? А, 9, так. Значить, сюди. Ось так. Там. І ось наша новиночка. На ось цю прозору сторінку ми будемо клеїти інгредієнти для бургера, що ми не хочемо ставити в бургер, а сюди ми ті, що хочемо.
У нас такий пакетик з KFC. Нам тут по... Ой-ой-ой. Я порвала. Але ми зараз приклеїмо. Нам попадається бекон. Такий от бекон. І на цей раз я не хочу його ставити в бургер. Тому давайте його приклеїмо на прозору сторінку. Сюди. Отак от. І на цьому наша розпаковка закінчена. Надіюсь, що вам сподобалось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім па-па!